Всім доброго ранку! Сьогодні на сніданок замість звичайних бутербродів я приготую смачні корзиночки з начинкою. Начинку можна класти будь-яку. Сьогодні у мене три варених сосиски, нарізаю на шматочки. Викладаю в миску. Далі натираю п'ятдесят грамів сиру і дві столових ложечки кукурузи. До начинки додаю столову ложку майонеза і дві столових ложки соусу сацебелі. Змішую, і вона готова. Поки що її відставляю. Далі нам потрібен тостерний хліб. Тоненько розкатую його і нарізаю по кругу, як показано на відео. Є у мене ось такі формочки для кексів. Обережно викладаю хліб і прижимаю. Ось так. Далі беру дека, на нього ставлю формочки з хлібом і викладаю начинку. Присипаю сиром і італійськими травами. Ставлю в духовочку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилинок. Як тільки з'явилась ось така корочка, вони готові. Виходять дуже смачні і гарно виглядають. Всім смачного!